11 квітня, 25 рік. От знаєте, я сьогодні зранку так прокинувся. І <coughs> люди, яким я позаздрив. Ось тим людям, які ні за що не переживають, не потрібні їм ні саджанці, не потрібні їм ні землі, нічого їм не потрібно, і вони цим не займаються. Вони пішли, потрібно їм, вони магазин купили і мають, що вони хочуть. Чому? Тому що ось, ну, вітер дме страшенний, страшенний вітер, і снігу ось навалило майже по коліна. І все наше, що ми дбали, ось наш маньчжурський персик. Ну, маньчжурський персик то не така біда, як ось персики всі інші, які саме квітли, які саме розвивалися, наша школка, висадили ми грушки наші. Все, ми приготувались вже до весни, <laughs> навіть посадили картоплю. Навіть картоплю посадили. Бляха-муха. Кришу рве. Ось ці люди, які нічого не роблять, вони не переживають. От дійсно їм зараз заздрю. О, наші абрикоски. Все мали надію щось мати, всі персики. Персики бачимо, яка ситуація ось. Мейнор мала квітнути, наші саджанці, наші висадка школки, хурма, хурмовий садок. Висадка тут у нас 700 кущів висаджено смородини. Ми придбали. Все це замело, замерзло. Листочки поопускало, приморозило. Ну нічого, маю надію, ми переживемо. -1, вже було 0, зараз -1. Наші смородинки. Дійсно шкода. І на це все дуже больно дивитися. <clears throat> Дуже-дуже, дуже. Як воно, ти коло нього дбав, ти коло нього працював, он навіть бачимо, якісь тримаються, тримаються останні квітки такі. Ще тримаються, намагаються. Лихни, сигналочка наша замерзла. Чесно, аж сльози на очі навертаються. Але нічого не вдієш. Наші фундучки позамерзали. Смородина, яблуньки ось. Ви подивіться, які яблуньки. В якому вони розвитку вже були яблуньки.
Ой, за це все болить. Болить, болить і болить. О, наша смородина, вже які листя були в них. І снігом навалило, завалило, розвалило, поламало, жимолось, жимолось, квітла, жимолось. Ось, ось. Квітки, які були. Мали надії на врожай. Вже навіть на фундучок розраховували, хоч його поморозило. Вон наша підщепа абрикос пішла вегетувати. Наші, дивіться, як розвалило наші корніки. Потрібно трошки позбивати сніжок, бо тільки но знімав, які вони красиві. І ось потрібно позбивати, вони маленькі ще поламаються. Фундучки наші, ті, що на висадки, пішли вегетувати. А черешні, подивіться, які черешні. Черевишня. Яка гарна черевишня. Як вона в цьому році пов'язалася. Ой, господи, господи. Що ж ти? Маємо надію, що раз нам Бозінька зробив такий катаклізм і такі іспити. Ось бачимо, як померзли вже яблуньки. Вже на деяких проявляється, що вони померзли. Наші грушки. Вон так гарно обрізані, така закладка. І все померзло. Корму ми не замотали, нічого їй не буде. Знаєте, вже після драки, як кажуть, кулаками не машуть. То будемо вже чекати наслідків, та й потім вже якось розберемося. Зараз антистресант, як деякі блогери виставляли, то самі лучші антистресанти сісти, налить і випити. Або заспокійливого випити. Не брати, як кажуть, дурне в голову і тяжке в руки, тому що ну нічого ми не змінимо. От наша черешня, як гарно вже мала квітнути. Нічого ми не змінимо, нічого ми не змінимо в цьому житті. Наші ось актинидії померзли від слова повністю, повністю змерзли, замерзли, все почорніло.
Це природа. Раз вона так робить, значить так потрібно. Значить, щось в цьому житті має змінитися. І ми розплачуємося за якісь гріхи. Або нам, як кажуть, якщо десь забрало, значить десь дасть. Маємо надію, що нам десь чимось віддасть. Все, тримаємось, буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити свою справу на відміну, щоб нікому не шкодити, не нашкодити, не принести горе. От коли кожен буде займатися своєю справою, буде в нас все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре.